Azure PIM, контроль привілейованого доступу. Розглянемо спочатку так віддалено еволюцію керування ідентичністю Microsoft. Тобто в нас був там традиційний світ, потім там з'являлися вже якісь просунуті параметри безпеки, ну і далі ми крокуємо до оптимальних налаштувань захисту. Це вже коли у нас для всіх користувачів включена аутентифікація без пароля, там користувач, пристрій, місце розташування, вони аналізуються в реальному часі, застосовується багатофакторна аутентифікація. Ну і зрозуміло, що посилений захист нам потрібен саме для облікових записів з адміністративним привілейованим доступом. Саме з допомогою служби Azure AD PIM можна це реалізувати. Тобто, що можна робити? Відслідковувати доступ, контролювати ваші організації, відслідковується доступ до ресурсів Azure AD, ресурсів в Azure, там всіх машинок і так далі, і інших онлайн-сервісів Microsoft. Це у нас Microsoft 365, Microsoft Intune. Цей контроль, він, ну, як не усуває необхідності для користувачів виконувати там привілейовані операції в додатках Azure AD, Office 365. Основний, да, функціонал, який він містить, наступний. Це ось те, про що я казала в самому початку, концепція just-in-time доступу. Тобто це своєчасний привілейований доступ до ресурсів Azure AD і Azure. IT-адміністратор, який налаштовує PIM, він може вибирати період активації. Він вказується в годинах, максимум це 24 години. Мінімальне значення це 0,5, тобто це півгодини. Тобто тривалість, скільки буде роль актуальна для користувача, для якого ми її надали, призначили. Тобто привілеї отримуються на фіксований період часу. І після закінчення цього періоду активації адміністраторам, які, ну, можуть претендувати на дану роль, знову доведеться пройти процес активації. Призначення обмеженого за часом доступу до ресурсів, воно використовує також дати, початок, закінчення, встановити час. Особливо це корисно для гостьового сценарію, гостьових користувачів, для них також можливо застосовувати Azure PIM.
Коли ще, да, потрібно використовувати Azure AD PIM, які тут привілеї? Коли потрібне схвалення для активації привілейованої ролі. Якщо є там складна організаційна структура, ви можете призначити одного або декількох користувачів, які будуть в вашій організації схвалювати активацію привілейованої ролі. Їм буде приходити відповідна нотифікація, і вони на порталі Azure будуть нажимати кнопку або схвалити, або прибрати активацію привілейованої ролі. Також там йде нотифікація і на електронну пошту після того, як робиться запит на активацію привілеїв. Звісно, логічно, що може вимагати за допомогою Azure PIM багатофакторну аутентифікацію для активації будь-якої ролі. Якщо вже у вас вже включен MFA за замовчуванням, PIM не буде запитувати у користувача цей повторний вхід. Що ще можна зробити? Можна змусити використовувати обґрунтування, тобто користувач, коли робить запит на активацію певної ролі, він пише в полі обґрунтування, чому йому потрібна активація цієї ролі. Ну, це корисно там далі при розслідуванні якихось інцидентів, там при зовнішніх, внутрішніх аудитах у вас завжди буде лог в системі, чому, коли була активована роль, для чого, так? Звісно, використовується цей функціонал, пов'язаний з Access Review, те, що я вам показувала. Access Review також підтримує Azure PIM, тобто ви можете дізнатись, які користувачі мають зараз на даний момент привілейовані ролі, чи вони їх потребують, чи ні. Ну, плюс, звісно, історія аудиту, завжди у вас буде ось цей лог. Для використання цього Azure AD PIM сервісу вам потрібна ліцензія або Azure AD Premium план 2, або входить в склад воно EMS E5. Всі плани входять за замовчуванням Azure AD PIM. Так, рухаємось далі. Розглянемо вже конкретно область дії цього сервісу. Перш за все, це ролі Azure AD. Всі ці ролі знаходяться в Active Directory. Далі є ролі ресурсів Azure, Azure ресурси. Це вже ролі, пов'язані з ресурсами, групою ресурсів, підписками, менеджмент-групами. Тобто PIM він забезпечує доступ як до вбудованих ролей, таких так власник, там адміністратор доступу, учасник, так і до налаштованих ролей.
Користувачі, відповідно, призначаються адміністративним ролям в Azure AD. Ці призначення ролей визначають, які завдання, наприклад, там це додавання, видалення користувачів, зміни параметрів служб, вони мають право виконувати. В Azure AD, в Microsoft 365 сервісах, в якихось пов'язаних додатках це можна вказати. Можна призначити одного користувача, можна призначити декілька ролей. Ви можете застосовувати два параметри: або одразу користувач має право виконувати цю роль, або він як eligible, тобто має на неї право. Ну, я ще це покажу на порталі. Коли ось ви постійно призначаєте роль користувачу, це надається йому доступ, він має можливість активізувати це призначення ролі. А якщо користувач там лише має право на роль, він повинен спочатку запросити цей доступ і, ну, там, в залежності вже від сценарію, або потрібне approve від якогось адміністратора, або ще щось. Так. Щодо ролей, до яких застосовується PIM. Він дозволяє призначати загальні ролі адміністратора, тобто можна призначити додаткового глобального адміністратора, додаткового білінг адміністратора, Exchange адміністратора, SharePoint і всі інші. Єдиний виняток, що ролі в Exchange Online або SharePoint Online, ну, за винятком Exchange адміністратор, SharePoint адміністратор, вони не представлені в Azure AD, ну, ви можете це побачити в своїх тенантах, і вони не відображаються відповідно в PIM. Все інше можна налаштовувати. Так. При першому налаштуванні, коли ви тільки-тільки налаштовуєте цей сервіс для ресурсів Azure, вам необхідно вибрати ресурси для захисту цим сервісом. Обмежень на кількість ресурсів немає. Ось. Ну, як правило, починають, ну, з найбільш, звісно, з найбільш важливих.